Ми маємо думку народного депутата України Романа Костенка. Він також є військовим, і пропонуємо зараз її послухати.
Не ставив би так питання, скільки протримається ЗСУ. ЗСУ вже неодноразово і на початку війни, коли не було масової допомоги, майже до літа ми тримались. І перемога партнерів нам, ну, Сполучених Штатів, вона дуже важлива. І там можна розділити такі ключові аспекти, які вони нам дають, і де можуть бути проблеми. І основний – це 155-й боєприпас, який зараз основний на полі бою. І основним поставщиком, звичайно, є Сполучені Штати. Але зараз Європа нарощує, ми навіть почали його виготовляти, і інші в світі, оскільки це є основним боєприпасом багатьох країн НАТО, вони починають це нарощувати. Ще критична історія – це «Хаймарси», це ракети GMLRS, які, ну, практично виробляють тільки Сполучені Штати. І зараз ми чуємо про зупинку саме безкоштовної матеріально-технічної допомоги, та яка до нас йшла. Тут важливо, щоб, знаєте, спрацювало два фактори дипломатичні наші, щоб все-таки ми змогли, наша дипломатія, зробити так, щоб Сполучені Штати не перестали хоча б продавати нам цю зброю. Ну і основа це ракети «Петріот», це наша протиповітряна оборона, яка дозволяє триматись нашому тилу, дозволяє триматись фронту, не дозволяти там противнику швидко, близько підлітати до лінії фронту. Тут історія складніша, тому що це там одні з небагатьох ракет, які можуть збивати російські балістичні ракети. Їх також запас є, але то точно не мають бути упадническі настрої, те, що ми вже все, капітуляція, ні. І навіть якщо ми повністю втратимо допомогу Сполучених Штатів, нам буде важче, капітуляції точно не буде, просто потрібно владі краще працювати для того, щоб знаходити варіанти, де брати ще.